Жорсткі удари по Росії за обстріли України. Вибухають будівлі, міста охоплюють дим та полум'я. Нещадна відплата, на яку окупанти заслужили за ті біди, що принесли у Дніпро та Запоріжжя. Тепер прийшла до самих рашистів. Ворожі об'єкти стали спалахувати. Схоже, ракети «Фламінго» нарешті показали рашистам їхнє місце. Від побаченого завмерла вся країна. Тож далі детально про це на PTV. Адже по Росії масово лунають вибухи та здіймаються пожежі від прильотів. Почалася відплата за кошмар, який окупанти скоїли з Запоріжжям та Дніпром, де окупанти підривали цілі багатоповерхівки. Спершу атакували Кубань. Через влучання на території місцевого нафтопереробного заводу спалахнула пожежа. За інформацією каналу ШОТ, потужні вибухи почали лунати в небі близько ще вночі. Місцеві жителі повідомили про десятки вибухів та спроби сил П П О відбити атаку. Однак в околицях було чути звуки прольотів, а потім в одному з районів почалася пожежа. У пабліках написали, що горить нафтопереробний завод. Пізніше інформацію підтвердили офіційно. Внаслідок падіння уламків безпілотників підірвано технологічні установи на території Краснодарського ен пе зе, повідомили в оперативному штабі регіону. У зв'язку із збереженням безпілотної безпеки жителі Краснодара попросили залишатися вдома і не виходити на вулицю. Далі атакували Сизрань Самарської області Ерефії. Росіяни кричать про вибухи на місцевому нафтопереробному заводі. Виникла пожежа. Стверджувалося, що після хлопків у районі одного з місцевих підприємств здійнявся стовп диму. Паралельно низка інших каналів написали, що в районі ен пе зе виникла пожежа, і також росіяни публікували відповідні кадри. Пізніше атаку офіційно підтвердив губернатор Самарської області, але про пожежу не сказав жодного слова. Але якщо вірити кадрам, якими діляться жителі області у соцмережах, російський губернатор, мабуть, чогось не договорює. Навколо все палає і вибухає. Крім того, і місто Алексін Тульської області потрапило під удар безпілотниками вночі. Інформацію про атаку промзони підтвердив губернатор. В місті розташований хімічний комбінат, який працює на російський ве пе ка. А ось так виглядає російський Ростов-на-Дону після того, як туди завітали дрони і ракети. Після атаки в місті вирує сильна пожежа. За свідченням у місцевих мешканців, пожежа вирує на лівому березі річки Дон за футбольним стадіоном Ростов-Арена. Деякі росіяни повідомляють, що чули вибухи з боку Дону. Раніше над Ростовською областю було оголошено безпілотну небезпеку. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ зе ес у, розповів детальніше про удари по Росії, тож далі давайте заслухаємо.
Відповідь завжди є симетричною або асиметричною, але відносно завданої шкоди нам. Тобто, якщо би це була відповідь, то ми би мали бити по їхніх житлових будинках, чого апріорі ми собі не можемо дозволити, не можемо цього припустити навіть, тому що все-таки ми є демократична країна, і навіть війна для нас має дотримуватись певних правил, на відміну від противника, який на державному рівні поставив принцип геноциду і терору цивільного населення України. Але наші системні і планові удари, які плануються, закладаються в плані знищення військово-промислового комплексу, а нафтопереробний комплекс Росії, власне, входить в систему військово-промислового комплексу Росії, то е, насправді ми наносимо удари за попередньо підготовленими маршрутами, виділеними під це засобами, паралельно проводиться розвідка, наскільки ефективний чи неефективний в структурі російського військово-промислового комплексу конкретний об'єкт. Проводяться перерахунки, якщо він буде виведений з ладу, які це будуть збитки, якщо він буде виведений частково з ладу, наскільки він буде виведений термін. Тобто ці всі аналіз детальний проводиться, під це виділяється, прораховується, скільки потрібно засобів ураження, визначаються терміни, строки, відкриваються певні, скажімо, шляхи в системі прикриття для того, щоб не було дружнього вогню, і запускаються засоби ураження на територію противника.
Тим часом стало відомо про дивну ситуацію на нафтотранспортній інфраструктурі Новоросійська. Каспійський трубопровідний консорціум повідомив про виведення з експлуатації виносного причального пристрою номер два В П У два на невизначений термін через позаштатну ситуацію. На морському терміналі К Т К під час вантажної операції на танкері через шланги виносного причального пристрою В П У К Т К два сталася позаштатна ситуація, в результаті якої деяка кількість нафти вийшла на поверхню моря. Обсяг уточнюється. Причини події встановлюються, йдеться у повідомленні. Росприроднадзор у своєму повідомленні вказав, що витік стався через розрив морського з'єднання плавучого шланга. Натомість Росія атакувала Україну шахедами та ракетами. Вибухи лунали у Дніпрі, Києві та на Волині. У Запоріжжі спалахнули пожежі. Щонайменше дванадцять ударів по Запоріжжю завдали російські війська. За даними керівника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова, місто атакували шахедами та ракетами. Внаслідок атаки одна людина загинула, щонайменше двадцять чотири поранених. Серед них троє дітей – дев'ять, десять та шістнадцять років. чотирнадцять багатоквартирних будинків та понад сорок приватних пошкоджені внаслідок нічної атаки на Запоріжжя. Вони відключені від електро- та газопостачання. Комунальники вже розпочали закривати вікна в багатоповерхівках, зазначив Федоров у своєму телеграм.
Надійшло дев'яносто дев'ять повідомлень про руйнування будинків, квартир, господарчих споруд, гаражів, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Загалом упродовж доби окупанти завдали шістсот тринадцять ударів по п'ятнадцяти населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив сім ракетних ударів по Запоріжжю, чотириста двадцять один Б П Л А різної модифікації, переважно F P V атакував Запоріжжя та область. Також у Дніпрі та Павлограді пошкодження інфраструктури, за даними глави Дніпропетровської О В А Сергія Лисака. Вночі також зафіксовані удари і влучання у Дніпрі та Павлограді. На регіон були спрямовані ракети та безпілотники. У Дніпрі та Павлограді пошкоджені інфраструктурні об'єкти. На них виникли пожежі. Крім того, в обласному центрі зайнялися приватний будинок, господарська споруда, побита літня кухня, зазначив Лисак у Телеграм. Глава О В А додав, що цієї ночі від ударів з Ер Ес Зе Ве «Град» та Еф Пі Ві-дронів потерпала Нікопольщина. Гучно було у Нікополі, Марганецькій, Покровській, Мирівській громадах. Пошкоджені підприємства та А З С. Безпілотником ворог влучив і по Межівській громаді Синельниківського району. Наслідки уточнюються, повідомив Лисак. Внаслідок нічного обстрілу у Київській області пошкоджена залізнична інфраструктура. Низка поїздів прибуде на станцію Київ із запізненням від двох годин, попередила Укрзалізниця у своїх соцмережах. Залізничники приступили до відновлення інфраструктури і намагаються зробити все, щоб якомога швидше повернути до стандартного графіку. Вибухи лунали також у Києві, на Івано-Франківщині, Хмельниччині, Черкащині, Рівненщині, Львівщині та Волині. Росіяни атакували Україну шахедами, балістикою, запускали крилаті ракети типу «Калібр», а також, ймовірно, Х сто один з бортів стратегічної авіації. Також нагадаємо, що напередодні російські війська атакували Київ безпілотниками та ракетами. У місті прогриміла низка потужних вибухів. А наслідки атаки фіксуються на понад двадцяти локаціях. Пошкоджено близько ста об'єктів, а в Дарницькому районі зруйновано під'їзд багатоповерхового житлового будинку. За інформацією Де Ес Ен Ес, кількість загиблих двадцять три людини, серед жертв четверо дітей. Під завалами, за інформацією служб, ще може перебувати до десяти осіб. По допомогу звернулися вісімсот сімдесят сім осіб, які постраждали або втратили майно. Відновлювальні заходи тривають на двох локаціях в Дарницькому районі. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Наслідки значні, комунальники продовжують обстеження. Понад п'ять тисяч чотириста розбитих вікон станом на зараз вже підтверджено. За інформацією районів, близько двох тисяч п'ятсот закрили плівкою та листами. Триває фіксація та актування пошкоджень, розповів Ткаченко. Крім того, за його словами, двадцять три людини потребують тимчасового поселення, з них двадцять одна в Дарницькому районі. Водночас він зазначив, що місця розміщення вже є для всіх родин. Дві з них поселяться в гуртожиток, інші розглядають додаткові варіанти. Також стало відомо, що і Польща піднімала у небо військову авіацію через масований ракетний та дроновий удар Росії по Україні.
Про це в соцмережі X повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. Увага! У зв'язку з черговим нападом Російської Федерації, яка завдає ударів по об'єктах, розташованих на території України, у нашому повітряному просторі розпочалися операції польських та союзницьких В П С. Йдеться у повідомленні. Сили оборони Польщі зазначили, що підняли у повітря чергові пари винищувачів, а також привели в бойову готовність наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на P T V. Слава Україні!